Всім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, двадцять перше квітня. Нарешті в нас погода, сонечко, досить таки тепло. Хоч і вчора йшов дощ з п'ятої до одинадцятої години вечора, але сьогодні ми все ж таки вирішили потоптати свою земельку. Не знаю, чи нам це вдасться довго. Бачу, з Молдови така гарненька хмарка йде, вітер, а це, як завжди, несе нам дощ. Ну, ми стараємося. Робимо те, що можна сьогодні дозволити такою погодою. Я жоржини висаджую, а чоловік поправляє стежку. Вона вже роз'їхалася, треба її поправити. Ось я зробила ямки, вже розкладувала картоплинки. Проросли вони дуже гарно. Заправляю ямки. У кожну ямку додаю в однакових пропорціях нітроамофоску і селітру, попіл і компост. Земля в нас не дуже гарна, так що треба заправити ямки гарно, щоб рослинка себе почувала там гарно. Потім кинемо капельку, чи будемо так поливати. І вже сапати би дощі забили. Треба терміново просапати чесничок, щось він розлягається. Цвіте вишня, черешня. Обов'язково після цвітіння треба покропити і цибулю, і чесник, і вишню з черешнею від е, вишневої мухи. Ми кропимо його актеліком. Це самий ефективний препарат. Ось зараз я досаджу георгіни і, мабуть, спробуємо ще посадити трішечки картоплі. Цибулька проситься садити. Дуже гарна, винесли її вже на вулицю, вона ночувала уже дві ночі.
Не на прямих сонячних проміннях, у тіньочку, але вже я думаю, що вона не попадає, якщо ми її висадимо. Якщо завтра не поміняються плани, то можна завтра буде її висадити. Ось я засадила вже свої квіти, аж самі подобається, що уже гарний шматок грядки готовий. Ці, що виписувала із назвою, поставила прапорці, підписала, щоб потім знати, який де сорт. Засапала свої сліди. І зараз будемо братися до другої роботи. Може, посадимо картоплю, але чоловік щось трішечки впирається, каже, що я засапувати не буду оті стежки. Це вже так, чи я візьме, чи моя впертість, чи його впертість. Жінкам завжди потрібно швидше, а чоловіки мають час. Ось така в мене гарна мініатюрна квіточка. Це такий нарцис мініатюрний розцвів. І вже починають цвісти тюльпани ранні. Рознесли кроти чи землерийка, лиш пролізаються десь, прорізаються по городі. Лілію сьогодні садила, висапувала, по всій грядці перекопувала. І також тюльпани. Ось там викопувала після цвітіння, підсушила, такі гарні цибулинки посадила осінню і не дуже пізно. Подивіться, які вони, даже, ну, щось там зацвіте, а в основному ні. Не буду більше я викопувати. Вони гарно приживаються, вони десь йдуть на глибину собі і там рятуються. А якщо їх викопувати, вони всі наверху. Я садила їх і в кошики, лиш даром купила їх, і вони в мене там десь у подвалі.
А ось це не викопані, бачите, який жовтий, крупний і червоні, гарні. Вони такі червоні трошечки смугасті і края з бахромою. Я прості вже такі вивела. Ці набагато кращі, крупніші, але чомусь вони ще не набрали сили. Хоч ця весна нас не радує погодою, і холодно, і сніг, але я вам скажу, результати нас радують. Рукола минулорічна понасівалася і ця відпустила, навіть блоха не їсть, мабуть, її немає сонця і сиро вона не любить. І ніколи нам не вдавалося виростити редиску до першого травня. А в цьому році двадцять першого квітня, і у нас вже можна себе балувати. Щось ця мілкувата і тріснула. Вона без всяких добрив, то ми, мабуть, її змикаємо і відправимо внучатам. Ось кому ця редиска ще подобається, крім нас, вся погризана. Ну, ця одна підлопнувша, а ця вся погризана. Що робити? Може, хтось знає, підскажіть, будь ласка. Не хочеться їсти хімії, але чимось рятувати редиску треба. Все-таки впросила я чоловіка, щоб посадити трошки картоплі. Це у нас не сортова, просто була дома. Ми брали на їду, вона гарно проросла. І ми вирішили, що ми її посадимо. Може, буде трішечки раніше. У нас раннього сорту немає. Вона в нас якось вся виходить разом, тому що ми не садимо її раніше. Сьогодні земля досить мокра, і ми картоплі багато не садимо, то садимо вручну на дачі. А в селі вже на городі садимо під мотоблоки. Садимо під сапку квадратно-гніздовим методом. Два рядочки Ми пробили, розклала по дві картоплини, засипаю зверху десь так з пів літри компосту і попілу. Зараз пригорну, дозаправлю, пригорну і ще піду сніму, чоловік розкладає виноград на шпалеру, покажу, як він доглядає за виноградом. Трошки з запізненням, але ми ще встигаємо, підв'язуємо виноград. Після зими розправляємо його по шпалері. У нас є двадцять п'ять кущів столового винограду. Попрацювати є коло чого. Нам подобається доглядати за виноградом. Він потім радує дуже гарними ягодами. Ми, звичайно, не з'їдаємо всі, пригощаємо друзів, варимо сок, але спостерігати дуже подобається, як він росте. Ось так на першу, на перший ряд, на першу шпалеру прив'язуємо мотузочками трикотажними, економ-варіант, і вони еластичні. А далі в нас є степлер, і вже молоді пагони вертикально вверх прищіпуємо степлером. Трошки за,
Ті треба буде обрізати отак.
трошки задовгі, полишали рукава.
Що, тривога?
Мабуть, тривога, да. Нічого, давай прив'язуємо далі. Вчилися ми доглядати за виноградом. Є дуже гарний виноградар в Полтавській області, в місті Карлівка, Володимир Шпак. У нього гарний дуже канал. Так що, кого буде цікавити, можете повчитися. Він і продає дуже гарні сорти винограду. Щось русня затурбувалася, досить часто вже тривоги у нас.
Це в нас оригінал, да? Ти в'яжеш оригінал?
Да.
Дуже гарний.
Оце оригінал.
Угу, такий уже гарний кущ. І, мабуть, Сережа, нам завтра треба буде покропити чосник. Щось чосник почав прив'ядати центральний листочок. Йому щось не подобається, потрібно завтра знов аміак розвести і полити його. І просапати. Ну, сьогодні ми попрацювали плідно. Будемо дов'язуємо виноград. Я йду трішечки посапаю клубничку. Посадила кущів п'ятдесят квітів. Просапаю ще трошки клубніки. Ось уже моя морква починає проростати, але й конкурує з нею кріп. Треба буде не, по, не прозівати і його прибрати, бо буде потім біда. Ось. Вітерець повіває холодний, хмарки нам розвіяв, сонечко йде вже до заходу. Так що будемо ми вже закруглятися. Усім до побачення. Дякую, що були з нами. Усім мирної ночі.